Доброго дня, шановні журналісти. Напевно, я сьогодні не вперше скажу про те, яка ситуація у нас із захистом та і відновленням історико-архітектурних пам'яток. Прошу, пане Микола. І проблема, власне, з цим не тільки у браку коштів, а основна проблема – це проблема відсутності законодавства, яке би дало можливість регулювати всі ці взаємовідносини в даній галузі. А ми це всі бачимо на прикладі Львова, як нищиться архітектурне обличчя нашого міста, яке внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На цю тему мені доводилось спілкуватися як з архітекторами, так і з археологами, так і з реставраторами, а також з представниками бізнесу, власне бізнесу, який проводить свою діяльність в центральній частині міста. З однієї сторони, перші намагаються привернути увагу до цього питання шляхом розголосу, а з другої сторони, бізнес дає хабарі продажним чиновникам, і потім ми маємо те, що маємо. Чиновники львівські кивають головою, показують пальцем на чиновників київських, а київські чиновники, відповідно, на чиновників львівських. Власне, з цією ініціативою, щоб зберегти місто Львів не тільки як туристичну привабливість і туристичний статус міста Львова, а, власне, зберегти архітектурний ансамбль в місті Львові, і не тільки у Львові, але й України в цілому, а також зберегти обличчя самого нашого міста. 19 числа було ініційовано і підписано меморандум, який я вам зараз покажу, про створення робочої групи з підготовки законодавчих ініціатив щодо збереження об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Україні. Вчора робоча група, яка підписалася під створенням цього меморандуму, провела перше робоче засідання, і в результаті першого робочого засідання було створено експертну групу, куди війшли відомі науковці, громадські діячі, власне, фахівці в даній галузі. Користуючись нагодою, хотів би подякувати пану Андрію Салюку і пану Василю Петрику, які проявили ініціативу з цього питання і зібрали групу авторитетних людей.